Тема основи філософії родової системи та сили роду, зокрема, і чому варто бути обізнаними в даному аспекті. А знаєте, буває таке, коли сам тему обираєш, а буває, що тема обирає тебе. Все, що стосується роду, там, родових історій, зміни сценаріїв, переконань, я це точно думала, що це не моя тема, коли проходила там різні навчання. Ну, просто це були модулі, які потрібно пройти, там, засвоїти, попрактикувати і все. Але життя, воно розставляє все по місцях, нічого випадково не потрапляє в наш енергоінформаційний простір. І <laughs> прийшов період, прийшов час, коли в моєму житті відбувались там турбулентні такі події, які показали, що добре, що я знаю цю інформацію, і я її сама практикувала, сама досліджувала. Тому від того, чим багата сама, тим ділюсь з аудиторією, якій це корисно.